Хочете попередити переломи та знизити ризик розвитку остеопорозу? Включіть в раціон саме зелений сорт винограду. Остеопороз – це захворювання, що характеризується втратою кісткової маси та вмісту кальцію в кістковій тканині, наслідок – переломи. А зелений виноград, по-перше, джерело корисних для кісток мінералів – кальцію, магнію та фосфору. По-друге, ягода містить багато міді, що підтримує міцність кісткового матеріалу, тому що ферменти, які беруть участь у синтезі компонентів кісток, не можуть без міді якісно виконувати свої функції. По-третє, вітамінК, який допомагає будувати міцніші кістки, активує певні білки, що підвищують мінеральну щільність кісткової тканини. До зустрічі! Приємного дня!